Доброго дня, шановні глядачі каналу Автодилер. Сьогодні у нас на огляді Infiniti Q X п'ятдесят шість дві тисячі десятого року випуску з мотором п'ять і сім літра, без газу, автомобіль офіційний. Весь час обслуговувався тільки на офіційному дилері, немає жодного фарбованого елементу, встановлена гарна зимова гума, також на штатних дисках двадцять другого радіуса. У автомобіля є камери триста шістдесят, пневмогідропідвіска, люк, безключовий доступ. Автомобіль у нас в максимальній комплектації, обладнаний сидіннями сім місць, два капітанських сидіння ззаду та два звичайних сидіння водійське пасажирське попереду. Є клімат-контроль для задніх пасажирів з підігрівом, також холодильник, величезний бардачок, навушники, телевізори, люк, підстаканники для пасажирів, які у нас сьомі, шості. Також є пам'ять сидінь, електроскладування дзеркал, електросклопідйомники, також підкачка поясничної зони, електрорегулювання сидінь, попільнички, величезний ось такий підстаканник, підігрів керма, підігріви сидінь, підігріви лобового скла, заднього, Bluetooth, годинник привичний для Infiniti, пробігу сто вісімдесят вісім тисяч кілометрів. Даний автомобіль можете переглянути щодня з десятої до сьомої вечора в салоні Автодилер. Чекаємо вас на перегляд. Купуйте гарні автомобілі. Бажаємо вам вдалого дня.